Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите жінок і дружин відомих футболістів. Ерлінг Холланд і Ізабель Йохансен, Серхіо Рамос і Пілар Рубіо, Гаррі Кейн і Кеті Гудланд, Лука Модріч і Ване Босніч, Мезут Озіл і Аміне Гюльше, Карім Бензема і Кора Готьє, Роберт Левандовський, Анна Левандовська, Неймар, Бруна Б'янкарді, Садіо Мане, Аїша Тамба, Кевін Де Брейне, Мішель Лакруа, Поль Погба, Марія Погба, Луїс Суарес, Софія Бальбі, Зінедін Зідан і Вероніка Зідан, Гарет Бейл, Емма Ріс Джонс, Ліонель Мессі, Антонелла Рокуццо, Златан Ібрагімович, Хелена Сегер, Марсело Вієра, Клариса Алвеш, Томас Мюллер, Ліза Мюллер, Андрій Шевченко, Крістін Пазік, Вірджил Ван Дейк, Ріке Нойдгедахт, Кріштіану Роналдо, Джорджина Родрігес, Девід Бекхем, Вікторія Бекхем, Пауло Дібала, Оріана Сабатіні, Анхель Ді Марія, Хорхеліна Кордосо, Мохамед Салах, Маджи Салах, Бернардо Сільва, Інес Томас, Бруно Фернандіш, Анна Піньмо, Пепе, Анна Софія, Хуліан Альварес, Марія Емілія, Антуан Грізман, Еріка Чоперена. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.